І в нас, я хочу таки повернутися до харківської теми, теми такої мобілізації просто на вулиці, коли хапають призовників або людей, які підлягають мобілізації. І в нас є на скайп зв'язку вже Віктор Пічугін, наш журналіст. Вікторе, доброго дня.
Добрый день, студия. Добрый день, Владимир Дмитриевич.
Добрый день.
Вікторе, ну є якісь запитання до нашого гостя стосовно саме подій в Харкові? Якщо можна, я передав би слово тобі.
У меня есть ряд вопросов. Владимир Дмитриевич, вот смотрите, во-первых, как вы оцениваете действия работников харьковских военкоматов? Они выписывали повестки прямо на улице, при этом подписывали повестки, насколько я знаю, должен военный комиссар подписывать, а подписывали просто работники военкоматов. И как вы оцениваете то, что людей, у которых не было документов, удостоверяющих личность, их задерживали работники военкомата вместе с работниками милиции, садили в автобус и отправляли на сборный пункт областного военкомата? Насколько законно это и понесет ли кто-то ответственность? Потому что происходили фактически похищения людей.
Я хочу з другої частини вашого питання відповісти. По-перше, затримували, як ви сказали, працівники міліції, а не працівники військового комісаріату, а в їхніх повноваженнях є такі права, і тому тут порушення немає. Що стосується вручення повісток і питання, що вони вручаються на вулиці, на сьогоднішній день законодавство не забороняє вручати повістки громадянину в будь-якому місці. І це повинно бути в, так скажемо, за світлого часу доби. Тому, коли людину зустріли на вулиці і їй вручили повістку, тут порушення немає. Ні з боку військового комісаріату, ні з боку правоохоронних органів, які супроводжують військовослужбовців військового комісаріату. Що стосується наведеного вами випадку, що нібито заповнилась повістка і підписувалася прямо на вулиці, це необхідно конкретно розібратися, був чи факт заповнення чи підпису цієї повістки. Тут треба розібратися, я, на жаль, не можу зараз ні підтвердити, ні спростувати цей факт, його треба детально розібрати.
А є може, якась спеціальна, специфічна ситуація з Харковом? Там особливо багато людей уникають мобілізації або призову. Бо, ви знаєте, недавно була дуже цікава мотиваційний малюнок про те, що від Харкова до передової лінії 260 кілометрів, це там 7 хвилин льоту літаком, наприклад. Та? Про те, що фронт близько насправді. Може, справді якась специфічна ситуація є погана з Харковом?
Ну, Специфіка ситуації в державі залежить від географії і багатьох чинників, які діють на той чи інший момент. Зокрема, розташування Харкова відносно державного кордону з Російською Федерацією – це також є чинник, який впливає на цю ситуацію. Мабуть, так вплинуло це на те, що дещо більша активність, може більше десь щось висвітлюють в засобах масової інформації ті чи інші приклади, чи навпаки, через засоби масової інформації намагання створити ситуацію, що нібито там масове ухилення від...
А цього немає.
Немає особливості такого, щоб Харківська область на фоні всієї держави України виділялась в негативну сторону. Україна приблизно рівнорідна територія, держава, на якій відбуваються ті чи інші процеси. Там різниця не суттєва.
Вікторе, ще маєш якісь питання?
Да, конечно. Владимир Дмитриевич, вот смотрите, журналисты фиксировали различные нарушения, в том числе общались с одной из матерей вот, людей, которые, по их словам, были задержаны и доставлены вот на сборный пункт областного военкомата. И, как она говорит, у ее сына в момент, когда его посадили в автобус и увезли именно на сборный пункт, у него не было даже документов, удостоверяющих личность. Насколько я знаю, повестки вручаются по документам, удостоверяющим личность, либо паспорт, либо права. Такими могут быть. Насколько это законно? Вот такой механизм.
Безумовно, щоб вести мову з громадянином стосовно його відношення до військової служби, треба розуміти, з ким ти маєш мову. Тобі ж посвідчення особи, чи паспорт, чи інше посвідчення повинно бути і бажано його мати. Є інші випадки, коли людина не ідентифікована, і ми співпрацюємо активно з правоохоронними органами, зокрема з міліцією, яка має відповідні повноваження, які мають встановлювати особу, і це також прописано чинним законодавством. Зрозумійте, ми знаходимося в особливому періоді. І в цьому періоді проявлять якусь байдужість, очікування чогось, це було б злочинно, перш за все, перед державою, перед народом України. Тому питання виконання обов'язків як працівниками військових комісаріатів, так і працівниками правоохоронних органів, це важливо. В тому конкретному випадку, може, дещо, скажімо, згущені фарби і намагання Десь зм'якчити відповідальність тієї людини, яка ухилялась від призову. Я б рекомендував всім громадянам, які отримують повістки, перш за все розуміти, що є певні правові наслідки в державі і виконувати це все. В військовому комісаріаті не є бездушні люди, які без розбору всіх підряд направляють на військову службу.
От тут, мені здається, є така, знаєте, небезпечна лазівка для того, що ми називаємо корупцією, тому що дуже багато ходить впертих таких історій про те, що люди відкуповуються від повістки, від мобілізаційної повістки. Якщо ви кажете, що це може бути суб'єктивним рішенням просто представника військкомату, то чи не маємо ми тут от такі прецеденти, як з тим боротися?
В державі і в Збройних силах, зокрема, ведеться боротьба з проявами корупції, і ви, напевне, знаєте ті випадки, коли притягуються до відповідальності за зловживання службовим становищем, отримання неправомірної вигоди посадовими особами, в тому числі військових комісаріатів. Це тримається на жорсткому контролі і за рішенням президента України, Верховного командувача, на постійній основі в кожному військовому комісаріаті працюють як представники міліції, так і представники прокуратури з метою контролю не тільки виконання обов'язків з боку призовників, а також з контролем за діяльністю як медичного персоналу медичних комісій, так і особового складу військових комісаріатів. Тому це питання важливе, воно актуальне. Якби я сказав, що його немає, це я був би необ'єктивний, але з цим йде жорстка, безкомпромісна боротьба. І хто б цим питанням не займався, будь це обласний комісар чи лікар медичної комісії, відповідальність буде згідно чинного законодавства.
Окей, ще є в нас в Харкові питання?
Так, ще є два питання. Владимир Дмитриевич, скажите, пожалуйста, вот все-таки, если призывник или его родители считают, что их права нарушены, процедура, допустим, призыва произошла с нарушениями его конституционных прав, уже бы неоднократно такое, вот неоднократно мы фиксировали такие факты. Куда ему обращаться именно в структуре ВСУ? Это первый вопрос. И второй вопрос. На прошлой неделе в Харьковский горсовет пришли работники военкомата и вручили повестки некоторым депутатам городского совета. Интересным является тот факт, что большинство из них либо являются членами партии регионов, либо же не так давно входили в партию регионов. Скажите, пожалуйста, есть ли какая-то взаимосвязь между партийной принадлежностью и вручением повесток прямо на сессии?
По-перше, армія поза політикою і ніяких Концентрації зусиль відносно тих чи інших політичних партій в Збройних силах немає. Те, що відбувалося в Харкові, і кількість депутатів від партії регіонів, які потрапили, там не всі були, там з різних політичних сил були. Це можна сказати так, що десь співпадіння і сама структура міської ради Харкова стала основою до того, що їх там було більше, ніж інших. Але це не говорить те, що ми робимо виключення для інших партій. Ми не призиваємо на військову службу тільки виключно ту категорію громадян, які мають відстрочки від призову. Вони виписані в законодавстві України, і ми діємо виключно в спосіб, який визнаний законодавством. Що стосується, куди звертатися, якщо, на думку громадянина, його права порушені. Безумовно, є декілька інстанцій, до яких можна звернутися. Перш за все, це гаряча лінія Міністерства оборони, гаряча лінія обласних військових комісаріатів, які повідомлені на сайті Міністерства оборони, вони є, ними можна скористатися. Друге, я говорив, в кожному військовому комісаріаті працюють представники прокуратури. Можна звернутися з заявою відповідно до представника прокуратури, який встановленим порядком розгляне цю заяву і буде прийнято рішення. Ну і, безумовно, є питання щодо вирішення справ в судах. Тому, використовуючи національне законодавство, громадянин України може вільно скористатися ним і захистити свої права в тому випадку, коли вони, на його думку, порушені.
Окей,